Люди приходять абсолютно різними, в кожного з них є свої потреби, є свої певні емоції, є свої проблеми. А ми намагаємося знайти шлях до кожного і при цьому не використовуючи якихось спеціалізованих психологічних прийомів. Ми працюємо абсолютно з усіма, хто потребує психосоціальної підтримки, і маємо заходи з особами поважного віку на вихідних. Тобто в нас вони на заходах відпочивають, вони трішки заземляються. Ми завжди в них запитуємо, а чому от саме в'язання? Я коли в'яжу, я вимикаю голову, я ні про що не думаю.
У мене бабця в'язала, мама. І так я то бачила, та то я в'язала, може, в вашому віці, а мені вже 70-ка. Я тепер знову взяла шпиці в руки і все.
60 плюсом, 70 ще далеко.
Тобто для них, наприклад, той чи інший тип зайнятості допомагає уникнути стресу і просто вимкнутись, так би мовити.
Коли ви щось заплановуєте, ви тоді йдете до тої цілі, розумієте, і ви хочете таки прожити, і щоб тебе хвороби відходили. Все.
Добре. У нас є отримувачі, які не спілкуються взагалі. Коли проходить декілька занять, вони вже починають більше розкриватися, відкриватися, ми вже можемо з ними наводити якусь певну комунікацію, і вони хочуть говорити. І найголовніше те, що вони мають з ким поговорити.
У мене теж є бабуся, якої внука, і коли вона каже, що вона не може щось робити в саду, зате вона може все робити з внуками.
То точно.
Тобто це ми щось робимо, ми...
Балуємо, любимо, бавимо.
Так.
Для них саме елемент психосоціальної підтримки – це те, що вони в колі своїх однолітків і волонтерів можуть поспілкуватися і цікаво і корисно провести час.